Всім привіт! Христос Воскрес! Вийшов сьогодні на рибалку на фідер. Одне вудлище, запрет вступив в свою законну силу. З приводу прикормки. Взяв гейзер, кукуруза, фішинг, якийсь фішинг. Десь близько півпачки засипаю. Вона доволі світла, світлого кольору. Щоб трошки зробити її темною, візьму Magic Bait лящ плотва. Вона трошки темніша, 50 на 50 змішаю, щоб вона не сильно відрізнялася від рельєфу, від кольору дна точніше. Також половину засипаю. Зволожуємо і починаємо рибалку. Прикормка готова, замішана. Забув сказати, що рибачу я сьогодні в незнайомому місці. Глибини я тут не знаю, який рельєф дна не знаю, тому промірявся хвилин 15, мабуть. Два рази обірвав поводки, вже визначив для себе точки, де буду рибачити, закліпсувався. Приблизно центр річки кидаю, особи якихось перепадів дна я не бачу, якихось спусків, там підйомів, ровок, рівнин, камінців. Я тут нічого не знайшов, просто рівне дно. Плавно уходить глибина від того берега і плавно підіймається сюди. Що по поводу снасті? Коромисло, скользяща фідерна снасть, кормушка вагою 60 грамів, тому що на середині річки там присутня течія. Розпочну з 60 грамів, якщо буде мало, буду збільшуватись. Якщо кормушку не буде зносить, буду зменшуватись у вазі. Пластмасове коромисло. Тут вертлюжок, заодно слугує фіксатором для поводків. За інший кінець два поводка. Один сантиметрів 20, другий близько 15 сантиметрів. 0,14 ліска. Рибачить буду на черв'яка сьогодні. Ще є грізлі бейлси, ще якісь клубнічні пуфіки. В процесі рибалки все розкажу і покажу. Погнали рибачить. Ну що ж, чекаємо на клюваку.
Для вас пройшла одна секунда, а для мене 2 доби. Зараз я вам розкажу, що за цей час відбулося зі мною. Зараз, як ви бачите, на цьому місці, де був фідер, тепер вудочка. Де ж подівся фідер? Значить, сижу я, чекаю покльовки. Покльовок немає. Один, другий, третій перезакид, покльовок немає. Потім вечір, ніч, потім зранку на роботу, доба пролетіла, відпрацював, прийшов додому, і ось я опинився знов тут, але з вудочкою. Якщо я вас заінтригував або ж розвеселив, відмітьте цей відос лайком, а хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Продовжуємо рибалку. Ну, що я вам скажу? Рибалка в мене сьогодні виходить доволі екстремальна. З берега на вудочку також не клює, тому я заліз на повалене дерево. Бачите, в якому я місці стою, рибачу. Уже спіймав першу рибу. Як ви думаєте, хто це? Верховод. Ха. Закормив місце. Повинна крутитися вона тут. Періодично буду виходити на берег, тому що вистоять, витримати рівновагу так весь день. Я вам скажу, це доволі складна задача. Ось садок, вже там є одна верховодка, до речі. І ось так я стою на поваленому дереві. Закормив ось там місце, де якраз кінчик вудлища. Там я закормив місце. О, і знову є покльовка. Точніше, покльовки не було. Без покльовки хотів просто витягнути снасть, показати, куди я закидаю, куди закормився, зійшла риба. <laughs> В общем, ви поняли. Уже постояв хвилинок 15-20, уже ноги гудуть. Так, переживляємося і робимо черговий закид. Верховод доволі непогано клює останнім часом у мене на одного червоного опариша і одного білого. Такий бутерброд. Ну що ж, погнали. Глуха оснастка, однограмовий поплавок, дробинка. Глибина на даний момент виставлена десь 40 см, я думаю. Не знаю, як кого, в мене постійно, коли приходиш на рибалку, вітер дує в лице. На який берег не прийдеш, чи на один, чи на інший, яку б локацію не змінив, сідаєш чи стаєш, починаєш рибалку, і вітер обов'язково дує в лице. Радує, що він не дуже сильний, а то мене з цієї поваленої верби здує геть. <laughs> Ось тут я рибалив, сачок лишив на березі, підставка для вудочки, а перебрався я он туди.
Наживка опариш, прикормку ви вже бачили яка. Періодично підкидаю прикормку в місце лову, такі роблю шарики, які при ударі об воду. О, щось далеко я закинув. Потрібно трошки ближче. Ось саме то. Я так по декілька шариків закидаю. Другий закид взагалі просто супер, прямо на поплавок. В цьому місці я вже ловив на поплапопер. Он з берега закидав, з того місця, де он східці такі збудовані, імпровізовані. І закидав приблизно в це місце. Доволі непогано верховод ловився. Той вихід на рибалку я не знімав. А сьогодні вирішив спробувати і зняти, тому що доволі мені сподобалось місце. Я думаю, тут можуть крутитися не тільки верховод. Зазвичай риба шукає такі укриття, як повалені дерева, на вищі ветки, як он під берегом. А прямо біля поплавка гуляє. В цьому році я тільки одну плотву зловив на фідер. Якось вона в наших краях все ніяк не почне клювати. А взагалі тут класне місце. На вищі дерева, обривистий берег. Вже хочеться якогось різнориб'я. Різнориб'я обов'язково буде. У нас з товаришами є думка найближчим часом поїхати. О, є, друзі, покльовка нарешті. Верховод хороший. На два червоні опариша. Наживляв червоний з білим бутерброд, на які зазвичай доволі непогано були покльовки. Не клювало. Наживив два червоні опариша і клювання відразу було. Але червоного і білого я взяв по одній порції, тому будемо експериментувати. Будемо пропонувати рибі бутерброд. Будемо по два білі, по два червоні ставити. У нас з товаришами, як я вже почав розповідати, є думка найближчим часом поїхати на риболовлю. У нас є будиночок на березі річки. Там ми залишаємося на ночовку, на 2-3 доби їдемо.
Обов'язково все зніму. Ми туди як їдемо, там обов'язково готуємо, ловимо рибу, відпочиваємо. Зараз в планах до доміка зробити навіс. Столик і лавочку ми вже зробили. Це в мене є на відео. Подивіться. Там є два відео. Там є дві частини. Відпочинок 24 години, здається, називається. Два відео. Як ми там ловимо рибу, жаримо, варимо юшку. Є клювання, друзі, є верховод. Так, ну що ж, якщо сьогодні будете знову склювати верховод, я думаю, це не проблема. Головне процес. Неважливо, як кажуть, яка риба, головне процес. Сонце вийшло і покльовки стали набагато частіше. І верховод доволі непоганий. Такого приємного розміру. У мене вже є декілька відео, там де ми відпочиваємо. Заходьте, подивіться, кому цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики. Там завжди риболовля цікава. Що на вудочку, що на спінінг. Останній раз ми їздили без ночівлі, просто на декілька годин приїхали, навели порядки біля доміка і покидали спінінги. Спіймав я там декілька щучок і було ще декілька покльовок. Щуки, правда, були невеличкі, відпускні всі, але риба там є. Хоч вітер і легенький, але хвилі все-таки заважають. Не завжди побачиш покльовку. Коли вже добре клювання йде, що топить поплавок, тоді вже чітко видно. А так трошки покльовки змазуються хвилями. Є клювання. О, ну блін, який класний верховод. І знов на два червоні опариша. <laughs> Яка шустра мимо садка пірнула. Ну ладно, ще спіймаємо. На фідер клювати не хоче в цьому місці, тому будемо рибалити на вудочку. Вже дуже хочеться класної погоди і виїхати на рибні місця, тому що нема сенсу їхати туди, тратитися на бензин, на продукти і нічого не спіймати. Ну, це нелогічно, я рахую. Тому рибачу поки що де можу. А найближчим часом, як тільки розпогодиться, відразу ролики стануть цікавіші, відразу буде більше риби. Будемо їздити по цікавих місцях, все вам буду знімати, показувати. І ще одна причина, чому я заліз на дерево, тому що на березі дуже некомфортно рибалити, практично нема можливості закидати вудочку. Що з однієї сторони, що з іншої нависають дерева. Я спробував декілька разів, зачепився, тому вирішив зробити рибалку більш екстремальнішу і залізти на дерево. Періодично виходжу, відпочиваю, тому що стоять ось так на дереві і дивитися на ці хвилі на фоні поплавка дуже сильно укачує <laughs> і втрачається відчуття рівноваги. Не хочеться впасти в воду. Ще прохолодно для сезону купання. Так, і ось є зацеп. Збільшив глибину 1,5 метри і відразу зацеп. Так, там є ветки. Зараз буде обрив. Поводочок 0,14, я думаю, дуже легенько це все діло відірветься. Хоча є, вирвав. Не відірвався, а відірвав гілочку. Трапляються клювання непоганої верховодки. І знов тільки вийшло сонце, відразу є клювання. Тільки сонце заходить, клювань немає. Та яка волна поплавка захльостує, капець. Покльовки дуже паршиво видно. Є клювання і є риба. Ну, верховод так верховод. Да, занадто великі хвилі здійнялися. Вітер стає все сильніший і сильніший. До цього він хоч інколи переставав дуть, а зараз дме, що дурний. Тому я думаю, саме час піти дати ногам відпочить. За одно місце відпочине. І будемо надіятися, що трошки вітер стихне. Так, будемо вибиратися потроху. Накриті опариші. То вони на сонці стоять. Сонечко є, але й вітер є.
Чергова верховода є на гачку. І знов практично без покльовки. <laughs> Я ж кажу, за волною нереально побачити покльовку. Це просто якийсь капець, а не рибалка. На такому вітрі. Вона вже скоро здує з цього дерева. І якщо вітер не стане тихішим, треба переходити шукати інше затишніше місце. Так, все, тут стало неможливо рибалити. Йдемо на інше місце. Всю рибу, що я спіймав тут, відпускаємо. Живіть, ростіть. Я за вами прийду наступного року. <laughs> А ось тепер я не знаю, як буду знімати відео від першого лиця. Відламалася ось ця штучка кріплення. Буду мудрувати, як приробити, або ж потрібно замовляти нове кріплення. Перейшов я на нове місце. Тут вітер також присутній, але тут набагато менша хвиля, тому що тут іде такий затишок з очерету невеличкий. Наживив два опариша, червоний з білим, і перше клювання, ось такий окуньок узяв. Ще не нацепив камеру, до того ж кріплення ще поламалось. Ну нічого, зараз щось придумаю. Все, біжи, малявка, рости. Якісь незрозумілі рухи поплавка є. І непонятно, не тягне, не клює. Ладно, будемо перезакидати. Ух ти, йо-майо. <laughs> Чудо ти мале. Подивіться на цього малявкіна. Геть без покльовки. А ну покажи, які в тебе пера. О, молодець. Ось такий малесенький. Ну той набагато більший перший був. А заїв як. Потрібно доставати інструмент. Перекріпив я на швидку руч кріплення до камери. Ну, вроді тримається. Так. Ай, ё-моё, аж гачка практично не видно. Так, треба ж якось акуратно, щоб його не вирвати там. Щоб він у нас жив далі і ріс. О. Ні, не о. О, тепер є.
Поплив, на поверхні не лишився, значить, з ним все буде добре. Завжди бажано з собою мати інструмент для того, щоб дістати гачок, коли глибоко заковтує риба. Беруть всі окуні, вже 4 штучки спіймав, беруть всі на бутерброд, на опариш. Надягнув черв'як, жодної покльовки не було. Странні якісь окуні. Тут ось впадає така малесенька річечка. І тут, де вона впадає у велику річку, стоять окуні. Поки що ніхто не клював, крім окуня. Так, і тут уже вітер здіймається. Да, погода не дає, просто не дає порибачити нормально. Як не вітер, то дощ. Чи й качки плавають, рибу розганяють. Оп, є клювання тут. І знову кунець маленький. А заковтують же вони зарази. Це просто капець. Гачка не видно. Я вже далеко інструмент не ховаю, на поготові. Будемо якось обережно витягувати гачок. Обережно, наскільки це можливо. Це явно не жилець уже. Ну, нічого, окунь це не заборонена риба для вилову. Хоча він ще активно доволі рухається. Випустимо. А, він поплив нормально. Так що жити буде. Я вам казав про різнориб'я. <laughs> От вам і різнориб'я. Була верховодка, а зараз окунь. Є клювання. Доволі дивні клювання, просто повело, є. Да, знову окунь. От цього разу взагалі смішний розмір. Як він встигає так заковтнути? Ну блін.
Я навіть його там не бачу. Ну. О, і опариш ще цілий, біжи, малий. Минулі роки сюди і плотва підходила, і краснопірка, але, як бачите, поки що тільки окунь. Зайняв територію, нікого сюди не пускає. Там лебеді плавають. Кожен раз, коли йду на рибалку, їх бачу. Є ще одне місце, де, я сподіваюсь, буде ловитися краснопірка. По крайній мірі, декілька днів тому вона там клювала, але невеликого розміру. Але в зв'язку з тим, що рівень води дуже піднявся, не знаю, чи там можна буде підійти до берега. Рідко таке в мене на рибалці буває, але це вже третє місце я поміняв. І нарешті, мені здається, я заховався від вітру. Тому що він проходить верхом, а я тут заховався за очеретом. Є клювання і перша риба на новому місці — верховод. Верховода в мене хвата достатньо, тому ловлю, відпускаю. Навіть садок не розкладав, ось так підійшов, дістав прикормку, дістав опариш і все. Затишна акваторія, там он далі вітер дує, хвилю гонить. А тут тиша, спокій, знову якесь клювання. Да, зміни погоди негативно впливають на кльов. За весь час, що я ходив на поплавочку, спіймав декілька краснопірок, верховод в великій кількості і декілька десятків окунів. Ну, я маю в виду в цьому році. <laughs> Минулі роки, то, звісно, я непогано ловив. Ну, будемо сподіватися, що погода на кінець-то наладиться і піде нормальна рибалка. Є клювання. Ну, нарешті. Ну, верховод. Ну, радує, що хоч щось клює. Ну що ж, ось така рибалка. О, ух, яка класна покльовка, блін. Я вже думав, щось цікавіше клюнуло. Це знову верховод. Але такий паровоз пішов, блін.
І так про що я? Ось така рибалка получилась сьогодні. Ні туди і ні сюди. І якби я знову націлювався на верховода, наловив би 100%, але хочеться якоїсь цікавішої риби. Хочеться вже плотви, краснопіра, подляща якогось, карася. Але зміни погоди не дають нормально порибалити. Не хоче риба клювати. Як ти її не годуй, які прикормки не сип, які наживки не одівай, вона не хоче. Попереду ще дуже багато цікавих рибалок. Ну, хоча б за старання підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал, для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Дякую за перегляд. З вами був канал Fishing in Free Time.